Тут все ще пахне дизельним паливом, бензином, а запах гару наче в'ївся в кожну деталь. Ось так на другий день виглядає вулиця у Немишлянському районі. Саме тут внаслідок влучання шахеду по нафтобазі стався вибух та вилив палива. Вогняна річка знищила вщент десять та пошкодила п'ять приватних будинків.
Я выбежала во двор, и река вот эта вот черная текла. У меня вот это вот как летний душ, я, ну прям, я не знаю, ну как, я не знаю даже, как, как трубы прорывает вот это.
Ну да. Под с огнем, да. Просто. И огонь, огонь.
И начали одеваться, быстро забежала, оделась и выбежали. Через соседей, через забор перелазили, потому что к калитке уже нельзя было подойти.
Минуты какие-то просто.
Уже все горело.
Ужас, ужас. Апокалипсис, понимаете? До сих пор не можем прийти в себя. Не, не, я...
Слов нет.
Слов нет. Река огненная по улице, выйти некуда, оттекали через дворы чужие. Но удалось спасти. Сказали, что не подлежит восстановлению. Не знаем, что будем делать, не знаем. Например, сегодня хуже, чем вчера. Даже почему-то. Приходит понимание того, что начинается новая жизнь совершенно. Мы, мы этого не ждали и, и не думали.
Не обійшлося у цій трагедії без загиблих. Вогонь забрав життя сімох харків'ян, з яких троє неповнолітніх дітей. Тетяна Путятіна втратила сина, невістку та трьох онуків.
Я вам не могу передать, что у меня, если бы один человек, пять человек, вы не представляете это. Детишки трое, чем они виноваты. Невестка, сын и трое малышей. Это очень страшно. Я не знаю, как я буду дальше жить, не знаю. Ни- ничем никто не вернет мне детей. Не знаю, я не знаю, что сказать, у меня слов нет. Ой, я просто проклинаю тех, кто затеял эту войну, кто начал ее, кто ее поддерживает. Хотя нельзя проклинать, но у меня слов больше других нету. Не знаю, что вам еще сказать. Ой, я, я смотреть больно не могу.
Пусть они видят, пусть знают, Россия. Смотри, что ты творишь. Смотри, дети, трое детей, внуков, десять месяцев маленькому. Чем он виноват перед вами? Чем? Вы зачем сюда пришли? Вы защищаете свою родину. Где? На чужой земле. Это абсурд. Я не знаю, не знаю. И, и, и читаю я много комментариев, столько нам желают гадостей всех. За что? Я сама российская, я родилась в Белгородской области. И вот это я получила от своей родины. Да я не хочу считать ее своей родиной, не хочу. У меня тут дети погибли, внуки. Что я могу еще сказать? Никогда не прощу этого им. Не прощу.
Никто не простит.
Не прощу.
Никто не.
Мне их никто не вернет. Ой, не знаю, не знаю, что я могу сказать. Я прихожу с работы, да не бегут мне навстречу двое, а маленький ползет ко мне навстречу. Я теперь не могу. А теперь нету ни дома, никто меня не встретит. Ай, я не могу. Бабушка, что ты нам принесла? Бабушка, что ты нам принесла? А теперь я им буду шоколадки. Шоколадки на могилки ложить. Они любили шоколадки. А еще я была у дочки, они: бабушка, когда ты приедешь, ты нам привези сосиски в тесте. Ждали меня, считал старший Леша: бабушка, ты через пять дней приедешь. Я говорю, да, Лешенька, пальчики показывал, мне загибал. Я говорю, да, Лешенька, осталось один день, и я приеду. И вот приехала.
Дізнавшись про трагедію, харків'яни прийшли на допомогу. У трьох школах району були організовані штаби зі збору всього необхідного. Два дні поспіль небайдужі везуть все необхідне для постраждалих.
Ми щиро дякуємо всім харків'янам, які відгукнулися на нашу, на наше звернення про допомогу.
Біль, горе, біда нашого району стало бідою всього міста. З самого ранку вчора немишлянці, мешканці нашого району почали приносити допомогу. Це і одяг, і взуття, і продукти харчування. Буквально через годину нам на допомогу прийшли мешканці інших районів міста. Ви бачите, що сьогодні допомоги, скажімо, дуже багато. Ми намагаємося зараз все це сортирувати, все довести до ладу. Сьогодні вже другий день, коли потерпілі приходять, ми їм намагаємося допомогти взяти те, що їм перш за все потрібно на першому етапі. Говоримо їм про те, щоб вони приходили і сьогодні, і завтра, і весь цей час. На сьогодні всі постраждалі розмістилися, хто у сусідів, хто у родичів. Ми на сьогоднішній день маємо кімнати в гуртожитках, які ми запропонували всім потерпілим, але люди на сьогоднішній день визначаються. Їм дуже важко зараз покинути свою вулицю, тому вони ці перші дві доби знаходяться у сусідів, у родичів, ті, які безпосередньо живуть на Немишлі. Але ми розуміємо, що пройде день-два, люди, звичайно, будуть розуміти, що це довготривалий період, і, звичайно, їм необхідно буде житло для більш тривалого періоду. Тому ми на сьогоднішній день готові їм запропонувати місця, кімнати в гуртожитках. Крім того, до нас звернулися мешканці нашого міста, які на сьогодні пропонують і ізольоване житло, вони пропонують будинки у приватних секторах в інших районах міста. Тому потерпілі на сьогоднішній день визначаються, і ми готові будемо їм надати допомогу в будь-який час.
На сайті електронних петицій президента України триває збір підписів щодо звернення про посилення П П О Харкова. Свою позицію висловив звичайний житель міста та звернувся до керівництва країни з проханням захистити мегаполіс, де проживає багато людей.
Прошу надати моєму місту Харкову захист у вигляді системи протиповітряної оборони. У місті проживає досить багато людей, і я вважаю необхідним дати захист моєму місту.
Зараз у петиції майже одинадцять тисяч голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду президентом. Проголосувати «за» можна на сайті електронних петицій. Для підписання залишилось сімдесят три дні. Знайти звернення можна за номером, вказаним на екрані. Останніми тижнями Харків потерпає від жорстоких обстрілів окупантів. Регулярно житлові райони міста зазнають ударів з різних видів озброєння. Ворог нещадно та цинічно позбавляє людей життів, здоров'я та домівок. Про необхідність посилення протиповітряної оборони мегаполісу наголошує і очільник Харкова Ігор Терехов. Зараз муніципалітет активно веде переговори зі всіма, хто може допомогти.
Кожен день показує, що без надійного захисту неба ми стикаємося з трагедіями, стратами, яких могли б уникнути. У своїй діяльності, спілкуючись з керівництвом країни, з військовими, з нашими міжнародними друзями, я завжди акцентую: ми всі маємо взяти на себе відповідальність за захист Харкова. Це наш спільний обов'язок, бо Харків – це більше, ніж місто. Це символ нашої нездоланності, відваги, символ того, що ми стоїмо на захисті демократії.
Крім того, міськрада регулярно допомагає різним бригадам Зе Ес У. Це для того, аби зробити все можливе, щоб уникнути трагедій, які стаються через ворожі обстріли ворога.
Хочу, щоб кожен розумів, незалежно від обставин, ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Підтримка наших збройних сил, наших військових, які потребують допомоги – це наша справа честі, наша відповідальність. Минулого року ми перерахували більше півмільярда гривень на потреби військовим, у тому числі для П П О та організації мобільних груп знищення шахедів. Крім цього, і ми, і наші волонтери, і наші друзі придбали автівки для створення цих мобільних груп, облаштували їх усім необхідним. І сьогодні, якщо буде потреба у військових, ми обов'язково робитимемо все, аби ці мобільні групи збивали безпілотники. Ми маємо об'єднати зусилля заради Харкова, заради України. Разом ми сильніші, разом ми здатні захистити та вберегти наше місто.
Харків під постійними обстрілами. Гинуть люди, школярі вимушені навчатись у метро, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю іноземним журналістам. Бо діти мають отримати освіту. Тому у Харкові з огляду на безпекову ситуацію наразі будується підземне укриття, в якому розміститься школа. В ній зможуть навчатися ще дев'ятсот учнів. Такі підземні школи планують побудувати в кожному районі міста. Звісно ж, що це дуже високовартісний проект, наголосив мер.
Одна школа, яка сьогодні будується, орієнтовна вартість її буде десь приблизно півтора мільйона доларів. І це величезні кошти. У нас є проєктна документація, яка розроблена і частково розробляється. Звісно, одразу ми не зможемо побудувати всі ці школи, тому наступний етап ми розуміємо, як ми будемо де будувати школу, і будемо step by step іти і рухатися в цьому напрямку і будувати.
Але неможливо всю життєдіяльність міста разом з мешканцями перенести під землю. Тож підземні школи – це не вирішення глобальної проблеми. Ер еф майже не щодня наносить нищівних ударів, каже Ігор Терехов. Тож питання номер один наразі – закрити небо над Харковом.
Основне завдання, звісно, залишається закрите небо над містом Харковом, бо ми бачимо, які руйнації є, які жертви є, тому нам потрібна сучасна система протиповітряної оборони, сучасна система антидронового захисту. І для нас це завдання номер один.
Ігор Терехов також зауважив, що це питання активно обговорює з українським урядом та західними партнерами.
Крім цього, хочу сказати, що ми підтримуємо наших військових, які займаються протиповітряною обороною, виділяємо певні кошти для того, щоб у них були можливості. Але хочу сказати, що це наше спільне завдання і військових, і, звісно, уряду, і нас, як органів місцевого самоврядування, бо ми не можемо сьогодні залишатися без нічого. Я маю на увазі, що нічого не робити, не лобівати. Це дуже важливе питання сьогодні для всього населення нашого міста.
Журналісти поцікавились і думкою очільника Харкова щодо його бачення розвитку міста після війни. Чи стане Харків таким же квітучим, комфортним для проживання та економічно потужним мегаполісом?
Звісно, стане, бо сьогодні ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб вже мати план дій і генеральний план розвитку міста Харкова, який ми створюємо разом з нашими партнерами, це фундація Лорда Нормана Фостера. І для нас це дуже важливо, бо це економічна модель розвитку міста, це архітектура міста, це виробництво, яке буде. Звісно, ми плануємо, що буде населення приблизно два з половиною мільйона людей у місті Харкові. Для нас це дуже важливо. Що стосується безпекової ситуації, після нашої перемоги, після того, як настане мир, ми будемо мати певні гарантії безпекової ситуації. Нема різниці щодо відстані від кордону з Російською Федерацією. Зовсім нема.
Наразі ж харків'яни вимушені жити в стані постійної загрози обстрілів, пристосовуватися до реалій, до війни, акцентував Ігор Терехов. Тому і діти навчаються під землею, і міські заходи відбуваються під землею, бо життя має продовжуватися, війна закінчиться і все повернеться на мирні рейки.
Вода в кранах харків'ян безпечна і належної якості. Про це повідомили в лабораторії Харківводоканалу, що моніторить санепідеміологічну ситуацію з питною водою, яка надходить до домівок жителів міста.
Ситуація, яка склалася у Немишлянському районі, не повлияла на якість питної води в місті Харкові, тому що водозаборні споруди водоканалу знаходяться вище за течією, ніж впадає ріка Уди в Сіверський Донець. В лабораторії проводиться кожноденний контроль якості води по всіх об'єктах по місту. Вода належної якості відповідає нормативним требуванням. Попасти вода з річки або з тала вода в систему водопостачання не може, тому що вода знаходиться в закритій системі.
У зв'язку з потраплянням нафтопродуктів до водойм міста, контроль якості води, кажуть спеціалісти, посилюють. Всі проби води перевіряють за п'ятдесятьма показниками. Наразі ситуація з водою у Харкові, підкреслили комунальники, відповідає всім нормам. Відхилень параметрів якості не зафіксовано.
Лабораторія щоденно відбирає тридцять п'ять проб у середньому та проводить їх аналіз. У зв'язку з сложившоюся ситуацією в Немишлянському районі ми особливу увагу приділяємо деяким показникам, які можуть характеризувати змінення якості води. Підприємство працює в штатному режимі, забезпечене всіми необхідними реагентами та матеріалами.
Щодо екологічної ситуації, то нафтопродукти до водойм Харкова потрапили через вибух на нафтобазі у зв'язку з ворожою атакою, що сталася минулої суботи. За даними фахівців, тоді витікли тисячі тонн паливно-мастильних матеріалів. Внаслідок вони забруднили чотири річки – Немишлю, Лопань, Уди та Харків. Повільне, але стрімке здорожчання енергоносіїв, блекаути через ворожі обстріли та світовий прогрес дедалі частіше змушують українські міста думати про те, чи не перейти би на альтернативні джерела енергії. Харків в цьому напрямку не просто замислився, а й вже почав втілювати в життя перші пілотні проекти, встановивши на одному з медзакладів міста величезні сонячні панелі. І, як показав досвід, у випадку форс-мажорних обставин така електростанція може живити лікарню, коли місто залишається без світла. Тому стратегія запровадження зеленої енергетики може стати проривом для міста-мільйонника, переконані фахівці.
Наприклад, станція метро має величезне депо. І ось на покрівлі цього депо можна встановити сонячні батареї. І тут знову ж таки в чому полягає зелена енергетика? В тому, що ми від місця отримання цієї енергії до споживача маємо дуже коротку дистанцію. І чим вона коротша, тим вона буде дешевшою. Тобто ми не отримаємо її в одному кінці міста, щоб передати в інший кінець. І поки вона проходить по цим мережам, вона втрачає потужність. І це насправді дорого користуватися цими мережами. Тому чим коротший шлях від отримання до споживання, тим краще. Тому наш другий напрямок – встановлення сонячних батарей на покрівлях виробництв. На дахах депо, як наслідок, можна встановлювати ці сонячні батареї на дахах наших багатоповерхівок. Це не вирішить повністю потребу будинку, але за попередніми прогнозами тридцять-п'ятдесят відсотків може потребу дому закрити. І це вже немало.
Такі ж сонячні станції у Харкові планують встановити і на навчальних закладах. На кожному з таких об'єктів, на яких буде своєрідна міні-електростанція, встановлять лічильники. Тому жителі таких будинків сплачуватимуть за енергоносії за зовсім іншим тарифом.
Це не тільки про економію і про зелену енергетику, це ще й про безпеку. Якщо раптом десь світло вимкнули, а в цього будинку є своя сонячна батарея, це значить, що в режимі резервного живлення можна користуватися електрочайниками і так далі, всіма електроприладами, тобто він не випадає зі звичного життя. І чим більше буде таких локальних електростанцій, тим більш комфортніше і безпечніше буде життя в кожному домі. Наступний крок – в Харкові можна встановлювати вітряки, які теж будуть виробляти енергію. Якщо говорити про те, що найблагополучніші в цьому відношенні міста, які знаходяться біля гір чи біля моря, у них це показник сім балів, а ось у Харкова цей показник чотири бали, тобто чуть вище середнього. У нас є такі місця, де це теж могло би працювати.
І це лише частина з тих всіх ідей і можливостей, кажуть експерти, що може втілити в життя Харків в рамках стратегії і запровадження зеленої енергетики. Ще одним кроком – встановлення у місті акумуляторів, що теж живитимуться за рахунок сонячної енергії.
В первую очередь.
В першу чергу це великі ємності, такі собі акумулятори, що накопичують енергію. І таким чином, у випадку, якщо пошкоджується якась зі станцій або якісь мережі, вони можуть давати цьому району аби тому чи іншому дому додаткову енергетику. В чому суть, що вона зелена? Суть в тому, що вночі акумулятори накопичуються, так як вночі йде не таке велике споживання електроенергії, а вдень, коли це потрібно, вони цю енергію віддають. Тобто суть в тому, що вони накопичують в собі заряд по самому низькому тарифу, а потім віддають тоді, коли це дуже потрібно.
Кожен з напрямків стратегії розвитку зеленої енергетики вкрай важливий, кажуть харківські спеціалісти. Більше того, електроенергію в Харкові згодом планують виробляти ще й з біогазу, що отримуватимуть з полігонного сміття. Установки і все обладнання вже було готове ще два роки тому, та запуск пригальмувала повномасштабна війна.
П'ятнадцятеро харківських школярів під час візиту міністра освіти України та представників дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ до Харкова отримали новенькі ноутбуки. Серед цих учнів шестеро, домівки яких згоріли під час нещодавньої атаки Р Ф по Немишлянському району. Троє з родин переселенців із Харківської області, ще троє дітей напівсиріт, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Одна дитина з інвалідністю, одна з малозабезпеченої родини і одна дитина-сирота, розповіли в департаменті освіти Харківської міської ради. Такий сучасний гаджет, говорять самі школярі, безумовно стане їм в нагоді.
Він мені дуже був потрібен, тому що мій ноутбук дуже висне, лагає. І Ну, я зможу навчатися нормально і зможу добитися своєї цілі. Я хочу піти в ай ті, ну, стати програмістом і електронним дизайнером.
Мені буде набагато зручніше, зручніше займатися на дистанційному занятті. Ну, і буде набагато зручніше розмовляти з батьком. Він у мене зараз на фронті. У Харкові ми проживаємо майже два роки вже. Приїхали ми з Дворічної Харківської області. Це біля Куп'янська. Наразі моє селище, ну, на жаль, розбите. І зараз ми в Харкові.
Радий новенькому ноутбуку і Мирослав, бо, говорить, тепер матиме більше можливостей для вивчення шкільної програми.
Він мені дуже подобається в плані навчання, бо в ньому вже можна робити якісь презентації по типу, ну, Microsoft.
Відвідали гості разом з харківським міським головою і декілька класів метрошколи, вкотре дивуючись тому, як харків'янам вдалося втілити в життя такий неочікуваний для всіх проект. Поспілкувався міністр з учнями та вчителями, розпитав, чи подобається дітям такий формат навчання. Школярі метрошколи вже давно звикли до візитів поважних делегацій, тож охоче розповідали про переваги уроків офлайн, хай і під землею. Спілкуючись з освітянами, в свою чергу, мер Харкова, розповідаючи гостям про важливу місію педагогів саме в таких воєнних умовах, в яких вже два роки живе Харків, висловив освітянам слова вдячності за їх працю.
Всім, хто сьогодні у Харкові, всім, хто, незважаючи на жахи війни, працює і навчає наших дітей. Вам, наші дорогі школяри, які, незважаючи на все, ви вчитесь. І це головне. Ми зробимо все можливе, а іноді і неможливе, для того, щоб ви мали змогу навчатися.
Харків асоціюється зі студентами, якісним навчанням, зазначив міністр освіти. Харків – це одна з освітянських столиць Європи. Це університети, інститути, прекрасні школи, які знає вся Україна, говорить він.
Я сподіваюся, що оці гаджети, які сьогодні нам передає дитячий фонд ЮНІСЕФ, вам передає, допоможуть вам підтримувати оцей статус освітянської столиці. Харків знають за розвиненою промисловістю, Харків знають за видатними вченими, які тут працювали і які вийшли зі стін місцевих університетів. Я вірю в вас, в, в українську молодь в цілому. Я бажаю вам успіху і хочу, щоб ви також вірили в себе.
Загалом від Міністерства освіти і науки України за підтримки ЮНІСЕФ Харкову цього разу було передано п'ятсот гаджетів, які допоможуть учням і вчителям у навчанні. Раніше місто вже одержало півтори тисячі ноутбуків. Усі вони призначені для дітей пільгових категорій. Разом з тим, за даними Департаменту освіти Харківської міської ради, ще існує потреба в середньому в понад двох тисячах гаджетів для забезпечення освітніх потреб таких дітей. В Міносвіти говорять, знають про потребу, але враховують при розподілі запити всіх громад.
Щодо розподілу, по-перше, це не перша партія девайсів, яка вже приходить до е, Харківського регіону, і е, розподіляємо ми їх, виходячи з потреби, а потреба це, це в першу чергу ті діти, які потребують особливої уваги, особливої підтримки. Е, це наявність уже гаджетів з попередніх партій, які надавались тим чи іншим громадам, кількість, власне, самих дітей, кількість закладів освіти і вчителів, тому що окремим фокусом уваги для нас є забезпечення вчителів гаджетами для того, щоб вони могли проводити онлайн навчання.